Вітаю, трошки мотиваційного відео для вас. Я зараз іду і думаю, що останнім часом в моєму житті багато подій, які я не можу пояснити логічно, але <laughs> мені щось підказує, що так треба робити чи не треба. Щоб ви розуміли, навіть на прикладі інстаграму, я іноді хочу викласти відео саме конкретною музикою. Але саме цю музику я або знайти не можу, або в мене все лагає. І що я роблю? Я обираю іншу пісню і створюю інший рілз. Або інший приклад. Я створюю рекомендації у ці сторіз um, highlights. Я часто обираю якийсь кружечок. І дуже часто фото, яке я обираю, воно не підгружається. Я обираю інше, воно підгружається, викладає, виглядає ще крутіше. Тобто <laughs> наша система сама мені показує, як краще. І якби я була вперта, я б завантажила одне й те саме фото, або шукала одну ту саму пісню, я б просто бісилась би, бо в мене б не виходило. І така сама історія зараз з зустрічами. У мене часто відміняються зустрічі або спонтанно з'являються. І знаєте, є такий вираз «живи граючи». Я якось дивилася якогось тибетського мудреця, мабуть, ви його бачили, зараз тут буде, може, фото. І він казав: живіть граючись. В якому плані? Не будьте надто серйозними. Життя занадто коротке, щоб бути дуже серйозними. Ну а я викладач, відмінниця, дуже серйозна людина. Серйознішу людину, мабуть, ви б рік тому не побачили б. Але я вже як два роки знаю про цей вираз «живи граючись», і от лише зараз він прям, знаєте, він приобрел особливого значення для мене. Тому живіть граючись, якщо щось не виходить, зустріч, якщо вам не присилають якусь інформацію саме зараз, можливо, так воно краще для вас. І коли ви боретесь з цим життям, оце життя, боротьба, треба боротися, вигризати своє, це, будь ласка, для когось. Не для мене, not my case, no, no, no. І чесно, і жити легше, і щасливіше, тому і вам раджу. Усіх обіймаю.